Доброго дня, малята! До нас в гості завітав дідусь. У діда є великий город, де ростуть овочі. Він приніс у кошику їх нам.
Поки він до нас ішов, у кошику всі овочі посварилися. Вони сперечались про те, хто з них корисніший та важливіший.
Я морквина, рудий хвостик, приходьте частіше в гості, пийте мій морквяний сік, здоровим будеш ти весь вік. Я картопля кругла, красива і смаглява. Щоб гарно виглядати, мене треба вживати. Біла і хрустка, кличуть мене капуста. Смачна, корисна, проганяю хвороби я. Зелений чуб, червоний бік, смачний із мене чавлять сік. Матусі варять з нами борщ. Росту в городі на кущі. Де ж поділись огірочки? Їх нема, самі листочки. Овоч врешті відшукали і салат приготували.
То як ви думаєте, друзі, який овоч найсмачніший і найважливіший? Ви полюбляєте різні овочі і знаю. А який овоч нам потрібен для того, щоб не захворіти?
Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене й з'їсте, тільки сльози прольєте.
Діти, а чи можемо ми з вами зараз посадити на городі цибулю? Ні, звичайно. А чому? Тому що на вулиці ще зима і лежить сніг і мороз. А що ж нам потрібно для того, щоб посадити цибулю?
Для того, малята, щоб посадити цибулю, нам потрібен ґрунт. Я його вже насипала ось у ємкість. Обов'язково водичка, тепло та сонечко. Для початку ми зволожимо нашу землю водичкою. Доки ґрунт вбирає вологу, ми обстежимо з вами цибульку. Подивіться, яка вона гарна. Давайте покотимо її у долоньках.
Навіть можна по столі покотити. Як ви вважаєте, якої форми наша цибулька? Наша цибулька кругла. Бачите, яка вона чудова. Зверніть увагу, якого кольору наша цибуля? Вона жовта, навіть така помаранчевого кольору. Ось тут в неї вже є маленькі зелененькі паросточки. В цибульки вони називаються пір'ячком. Саме вони будуть зелененькі та соковиті, і їх можна вживати в їжу, тому що там ховається багато вітамінів. А де ж корінчики нашої цибульки? А корінчики нашої цибульки знаходяться ось тут внизу. Бачите? Ось з цього місця мають рости корінчики нашої цибулинки. Ну що ж, давайте спробуємо з вами посадити нашу цибульку. Так як наша цибулина найбільша, ми її посадимо посередині. Ставимо її в середню ячейку і прокручуємо, вгвинчуємо корінці в ґрунт. Наша цибулька не має обов'язково ховатися в землю. Достатньо того, щоб її корінчики були у ґрунті. І беремо інші цибулинки, які в нас є, і такими ж рухами вгвинчуємо нашу цибульку. Якщо ви уважно подивитесь, то на наших цибульках є вже такі гарні паросточки. Ми з вами обов'язково подивимося, що з них виросте. Залишилась на ще одна цибулька. Давайте і посадимо ось тут. Ну ось, мої хороші. Цибульку ми посадили, ґрунт перед цим ми зволожили. Тепер ми поставимо нашу цибульку на підвіконня, щоб вона набиралася тепла та сонечка. До нових зустрічей!